Вітаю всіх учасників освітнього процесу. Тема сьогоднішнього уроку – множення натуральних чисел. Ми вже з вами пригадали відомі нам з молодших класів дві дії – це додавання і віднімання. Прийшов час пригадати третю дію – дію множення. Добуток числа А на Б, якщо А і Б натуральні числа, це сума Б доданків, кожний з яких дорівнює А. Це на вашому екрані. Ми це записуємо у вигляді множення. А помножити на Б дорівнює С, А і Б називаються множниками, С називається добуток, ну і словом добуток або добуток називають сам вираз А помножити на Б. Якщо Б більше одиниці, то добуток А на Б означає, що число А збільшили у Б разів. Наприклад, якщо ми шістнадцять помножимо на п'ять, це буде вісімдесят. Це означатиме, що число шістнадцять збільшили у п'ять разів. Тому число вісімдесят у п'ять разів більше за число шістнадцять. А тепер ми повинні пригадати, коли і де в нас може з'являтися дія множення. Довжина бігової доріжки навколо футбольного поля чотириста метрів. Спортсмен на тренуванні пробіг п'ятнадцять кіл. Скільки кілометрів він пробіг? Значить, якщо ми будемо цю задачу розв'язувати додаванням, що відбулося? чотириста він раз пробіг, чотириста два пробіг. І таким чином п'ятнадцять разів він пробіг довжину чотириста. Тобто тут п'ятнадцять доданків. Тобто, як ви бачите, в нас все вказує на дію множення. У нас чотириста множимо на п'ятнадцять, заміняємо додавання множення, виконуємо це множення. Множення виконати дуже легко, чотири на п'ятнадцять, це буде шістдесят, приписуємо два нулі. У нас бігав він чотириста метрів, помножили ми на п'ятнадцять, тому він пробіг шість тисяч метрів. Але нас просять подати це у кілометрах. Ми пам'ятаємо, що один кілометр – це тисяча метрів, значить він за тренування пробіг шість кілометрів. І ми пишемо відповідь шість кілометрів. Отже, цією простенькою задачею я хочу вам нагадати, де в нас з'являється дія добуток. Звичайно, в усіх наступних задачах ми вже не будемо писати додавання, ми зразу будемо писати множення і його виконувати. В кінці з цієї першої задачі, як підсумок, хочу вказати, що якщо мені учні, наприклад, у п'ятому класі на контрольній роботі пишуть не чотириста помножити на п'ятнадцять, а п'ятнадцять помножити на чотириста, і виконують правильно дії і доводять цю задачу до кінця. Я їм цю задачу зараховую. Чому? Тому що у початкових класах, у другому класі ви вчите переставну властивість множення. І чотириста на п'ятнадцять і п'ятнадцять на чотириста – це одне і те саме.
Я закликаю і вчителів, таких, і вчителів початкових класів у таких випадках зараховувати учням таку задачу. А переставну властивість множення ми з вами ще пригадаємо, але це ми будемо пригадувати у наступному параграфі. Важливо пам'ятати окремі випадки множення. Якщо число А множиться на одиницю, це дорівнює числу А. Якщо число А множиться на нуль, то це дорівнює нулю. Ці випадки ми знаємо і повинні пам'ятати з початкових класів. Домовимося, що перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати. Так, замість виразу сім помножити на А пишуть сім а. Воно так і читається сім а. Тобто, коли нібито знака немає, то мається на увазі знак множення. Замість виразу чотири помножити на а плюс два в дужках пишуть чотири на а плюс два. Тобто знак множення перед дужками, перед буквенним множником ми не пишемо. Якщо числа маленькі, наприклад, одноцифрові, ми виконуємо множення усно за таблицею множення. Також усно ми можемо виконувати багато випадків множення, коли, наприклад, розрядна одиниця множиться на одноцифрове число та деякі інші випадки. Якщо ж числа досить великі, досить складні, то ми виконуємо множення письмово або, як ми кажемо, в стовпчик. На вашому екрані перші два приклади, вони відповідають прикладам початкової школи фактично, а приклад третій, він теж фактично за тими самими правилами ми множимо, що і в початковій школі, але просто число, яке ми отримаємо, воно досить велике. Тому пропонується спробувати пригадати самостійно, як розв'язуються такі приклади, натиснути паузу, розв'язати, звірити з моїми відповідями. А тим, хто трішки призабув це все, я нагадаю протягом сьогоднішнього уроку, як виконується множення у стовпчик. От буквально у другому прикладі нашого сьогоднішнього уроку ми це і згадаємо. Знайти значення виразу, вираз на дві дії, віднімання і множення. Хочу вам нагадати, що в такому випадку першою дією виконується множення, а другою дією виконується віднімання. Давайте напишемо наші множники у стовпчик. Зручно написати першим той множник, який має більше цифр, в даному разі п'ятсот сім. Отже, п'ятсот сім ми множимо на тридцять дев'ять, рівняємо це по правому краю і ставимо риску. Починаємо множити. Починаємо множити з того, що кількість одиниць другого числа дев'ять ми множимо на перше число. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три, три написав і шість маю запам'ятати. дев'ять помножити на нуль буде нуль, і шість буде шість.
п'ять помножити на дев'ять буде сорок п'ять. На цьому множення одиниць другого числа дев'ять на перше число п'ятсот сім я закінчив. Приступаю до множення кількості десятків трійки на число п'ятсот сім. три множу на сім буде двадцять один. Хочу зауважити, що я маю один написати, а два запам'ятати. І цю одиницю я маю писати під цією трійкою, під цією шісткою, тобто у цьому стовпчику. Я пишу одиничку, двадцять один вам нагадаю, а два маю запам'ятати. Тому я шістку закреслю, вона мені не треба, а пишу двійку. три на нуль буде нуль і два буде два. три на п'ять буде п'ятнадцять. Після цього я маю виконати додавання, поставлю риску і буду виконувати додавання. три мені нема з чим додати, три, три, шість і один – сім, п'ять і два – сім, чотири і п'ять – дев'ять. І тут просто одиниця. Тобто ви бачите, перше множення я підібрав досить легке, щоб вам нагадати, як це відбувається. А друга дія віднімання. Я маю відняти, давайте я зразу напишу, без особливих коментарів, і почну віднімати. Як виконується віднімання, я вам вже нагадав у минуло, минулих уроках. Давайте віднімати. Від семи відняти три буде чотири. А від чотирьох відняти сім я не можу. Тому я маю взяти одиничку у попередньому розряді. чотирнадцять відняти сім це буде сім. Але тут в мене вже не одиничка, в мене вже нуль. І від нуля відняти сім я не можу. Тому я маю взяти одиничку тут. І це буде десять. десять мінус сім буде три. А але тут вже не трієчка, тут двієчка. І від двієчки відняти дев'ять я не можу. Тому беру одиничку, дванадцять мінус дев'ять це три. А четвірочки вже нема, там вже трієчка. І тому від трієчки відняти один буде два. Отже, блакитним кольором напишу відповідь двадцять три тисячі триста сімдесят чотири. Ви бачите, що відносно легкий приклад на дві дії, відносно легке множення. Тепер давайте розглянемо таку задачу. У фермерстві родини Іванчуків вісім рудих корів дають по дев'ять літрів молока щодня, а сім корів чорної масті по одинадцять. Які корови дають більше молока і наскільки? Значить, давайте подивимося, що вісім рудих корів по дев'ять літрів. Тобто ми б мали б дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять і так вісім разів. Тобто ми маємо дію множення. Якщо вісім корів по дев'ять літрів, то вісім помножити на дев'ять, сімдесят два літра дають, які там руді корови. Руді корови.
Потім є ще інші корови. Є корови чорної масті, їх сім. І вони дають по одинадцять літрів. Значить, сім помножити на одинадцять, сімдесят сім літрів дають корови чорної масті. Ну, буду скорочувати. Тепер, тепер ми пови... Тобто, якщо хтось, от ми вже дві дії виконали, да? Якщо хтось в цей момент забув, що нас питають задачі, то дуже корисним є повернутися до задачі, прочитати ще раз. Все-таки в п'ятому класі ви читаєте вже непогано, я думаю. Значить, треба повернутися до того, що питають задачі. Які корови дають більше молока і наскільки. Тобто ми повинні фактично порівняти дві величини, яка більша, яка менша і наскільки. Ми бачимо, що друга величина більше, сімдесят сім, а наскільки вона більша? Ми віднімемо п'ять літрів, значить, на стільки, на стільки більше дають молока корови чорної масті. Ну, ми маємо писати відповідь. Ми з вами домовлялися, що завжди текстові задачі, сюжет, або їх там сюжетні ще називають, ми закінчуємо відповідь. Давайте запишемо грамотну відповідь. Тут, на превеликий жаль, просто сказати п'ять літрів буде замало, тому що які корови дають і наскільки. Тому тут, на жаль, коротка відповідь не проходить. Корови чорної масті дають на п'ять літрів молока більше, ніж, коров, ніж руді корови. Ну, така цікава задача про фермерство, і вона цікава тим, що, ну, от така розширена відповідь має тут бути. Будемо потихеньку поскладнювати наше завдання, знайти значення виразу, але дій тут вже більше. Давайте пригадаємо, що спочатку ми повинні виконати дії в дужках. Але дії в дужках у нас три дії, два множення і одне віднімання. Тому ми повинні спочатку виконати перше множення, читаючи зліва направо, потім друге множення, потім виконати віднімання і нарешті четвертою дією виконати множення числа триста двадцять дев'ять на те, що ми отримаємо в дужках. Давайте почнемо. Хочу сказати, що в даному разі, ну, за великим рахунком, перша дія сто тридцять п'ять на двісті п'ятдесят чотири, ну, мабуть, байдуже, яке число написати першим, яке число написати другим, робота буде, ну, така досить серйозна. Давайте цю роботу проробимо.
Отже, якщо ми чотири множимо на п'ять, буде двадцять. нуль, нуль напишу, два запам'ятаю. три помножити на чотири буде дванадцять і два буде чотирнадцять. чотири напишу, один запам'ятаю. чотири на один – чотири і один – п'ять. Йдемо далі. Тобто перший приклад, перше множення в стовпчик я прокоментував детально. Зараз так детально коментувати вже не буду. п'ять множимо на п'ять – це двадцять п'ять. п'ять написав і двійку можна не закреслювати, бо на її місце маю двійку писати. Можна не закреслювати. три на п'ять – п'ятнадцять і два – сімнадцять. І один запам'ятав, теж залишаю одиницю. п'ять на один – п'ять і один – шість. Закінчив множення цього числа. Тепер переходимо до двійки. два на п'ять буде десять. нуль написав і один запам'ятав. два на три буде шість і один – сім. Тут нічого вже нема. І два на один буде два. Отже, я виконав множення. А тепер маю підвести риску і виконати додавання. нуль, дев'ять, два і один маю запам'ятати. чотирнадцять, один маю запам'ятати. І перша дія на цьому в мене закінчена. тридцять чотири тисячі двісті дев'яносто друга дія. О, друга дія, я вам вже хочу нагадати, яким чином множиться на кругле число. Я напишу сто сімнадцять вгорі, а сто двадцять внизу. Причому напишу сто двадцять, відокремивши нуль. Чому? Тому що я нуль множити не буду. Я нуль потім, коли в мене буде відповідь, от я собі таку заготовочку зроблю, щоб зразу вам це нагадати. нуль я потім знесу у ту відповідь, яку отримаю. Я на нуль множити не буду. А буду множити фактично дванадцять на сто сімнадцять. два помножити на сім буде чотирнадцять. чотири напишу, один запам'ятаю. два на один – два і один – три. Ну, візьму чорний. І два на один – два. Першу дію закінчив. Друга дія чудова. один на сто сімнадцять. один на що не множ, буде один, тому сто сімнадцять дуже просто. Значить, чотири, нуль, тут одиничка, значить, тут чотири, і тут один. І тут один. Після цього я маю виконати віднімання. Маю виконати віднімання. Те, що отримав в першій дії, відняти те, що отримав в другій дії.
Ну, віднімання теж в мене вийшло досить легким за великим рахунком. Тобто я маю, ну, від нуля нуль, нуль, дев'ять мінус чотири п'ять, два мінус нуль два, чотири мінус чотири нуль і три мінус один два. Четверта дія. Четверта я тут напишу, вже не буду внизу. триста двадцять дев'ять помножити на те число, яке в мене вийшло. Ну, знову таки, число закінчується нулем, я його потім, цей нуль, знесу у відповідь, ну, коли в мене відповідь буде, безумовно. Але тут у нас, ну, я можу, в принципі, зразу заготовку зробити, да, щоб, щоб не забути. І почну множити. Тут же множення, ви бачите, безумовно складніше. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, п'ять написав, чотири запам'ятав. два на дев'ять – вісімнадцять і чотири – двадцять два, два написав, два запам'ятав. дев'ять на нуль – нуль і два – два. І дев'ять на два – вісімнадцять. На цьому множення першого числа я закінчив. Нагадую вам, що на нуль не множу. два на п'ять буде десять, нуль написав і одиницю запам'ятав. два на два буде чотири і один – п'ять. два на нуль буде нуль і два на два буде чотири. Таким чином, множення двійки я теж закінчу. три на п'ять буде п'ятнадцять. Написав п'ять і один запам'ятав, якраз в мене вже один є. три на два це буде шість і один – сім. три на нуль буде нуль і три на два буде шість. Таким чином, скажімо так, підготовча робота для, до остаточного додавання зроблена. Тут буде п'ять, тут буде два, тут буде дванадцять. дванадцять, один, запам'ятаю. вісім і сім буде п'ятнадцять і один – шістнадцять. Тут у нас буде один запам'ятаю, шістнадцять написав, один запам'ятав. один і чотири буде п'ять і один буде шість, і тут теж шість. Отже, я отримав відповідь. Ну, запишемо блакитним. шістдесят шість мільйонів. Ні, не шістдесят шість мільйонів. три числа, три числа. Ні, не шістдесят шість мільйонів. Ні. шість мільйонів шістсот шістдесят дві тисячі двісті п'ятдесят. Тобто, якби мене попросили прочитати, то перший раз я прочитав неправильно. Тому ми відділяємо по три знаки. Ну, трішечки важко. На, на моніторі відокремлювати важче, ніж в зошиті, але можна.
Нас чекає наступне цікаве завдання. Наскільки збільшиться добуток двісті шість і п'ятдесят вісім, якщо кожний з множників збільшити на п'ятнадцять? Тут треба уважно прочитати і зрозуміти, що, що хочуть від нас. Тобто розглядається добуток двісті шість на п'ятдесят вісім. Потім кожний множник збільшується на п'ятнадцять, тобто це на п'ятнадцять збільшився і цей на п'ятнадцять. Ну, зрозуміла річ, що при цьому добуток збільшиться, безумовно. Нас питають, наскільки при таких обставинах зміниться добуток. Ну, можна це робити по діях, можна, в принципі, навіть виразом записати. Ну, ми будемо робити по діях. Значить, давайте почнемо з того, що розглянемо, а чому ж дорівнює початковий добуток двісті шість помножити на п'ятдесят вісім. Чому він дорівнює? Давайте розбиратися. Починаємо множити. шість на вісім – сорок вісім. вісім написав, чотири запам'ятав. вісім на нуль буде нуль і чотири буде чотири, і вісім на два буде шістнадцять. п'ять на шість буде тридцять, нуль напишу і три запам'ятав. п'ять на нуль буде нуль і три буде три. І п'ять на два буде десять. Таким чином, наш добуток, з якого ми починаємо, дорівнює одинадцять тисяч дев'ятсот сорок вісім. А потім з цим добутком щось відбувається. Що відбувається? Кожний множник збільшується на п'ятнадцять. Ну, в принципі, можна, мабуть, я думаю, усно. Я думаю, що, мабуть, стовпчик не треба. Перший множник стає двісті двадцять один, другий множник стає сімдесят три. І при множенні ми будемо отримувати деякий новий добуток. Звичайно, цей добуток треба знайти. Давайте ми це зробимо. Дуже просто множиться трієчка. три на один – три, три на два – шість, і тут шість, сім на один – сім, сім на два – чотирнадцять, чотири і один запам'ятав. І сім на два також чотирнадцять, і було один, стало п'ятнадцять. Тобто, якщо я виконаю додавання, то отримуємо три. Тут також три і один запам'ятаю, десять, одинадцять, один, один запам'ятав. Значить, буде шість і тут один. шістнадцять тисяч сто тридцять три. Тепер давайте пригадаємо задачу. І ми повинні зрозуміти, що в нас був оцей початковий добуток, а в результаті того, що ми збільшили кожний із множників, отримали ось такий. Нас питають, наскільки новий добуток більше за старий. Тобто ми повинні виконати віднімання.
Акуратненько. І прийдемо на фініш цієї задачі. Трішки я вісімку написав неакуратно. Давайте віднімати. Від трьох відняти вісім я не можу, тому візьму одиничку. Буде тринадцять мінус вісім, тобто п'ять. Але вже там не трічка, а двічка. Від дванадцяти відняти чотири буде вісім. А я забув тут поставити крапочку, бо я брав одиничку. А там вже не одиничка, там вже нулик. Відняти дев'ять я не можу. Беру одиничку. десять мінус дев'ять – один. Але тут вже не шістка, тут п'ятірка. Від п'яти відняв один. Отримав відповідь. Давайте я отут напишу відповідь на чотири тисячі сто вісімдесят п'ять. Ось настільки отриманий добуток більший за попередній. Нас чекає шоста задача. З одного селища в інше одночасно виїхало два велосипедиста. Швидкість одного з них дорівнює шістнадцять кілометрів на годину, а швидкість іншого чотирнадцять кілометрів на годину. Яка відстань буде між ними через три години? Це задача, в якій дуже важливо зробити попередню схему для того, щоб зрозуміти, які ж дії відбуваються. Ну, давайте зробимо. Причому тут ми розв'яжемо цю задачу одним способом, прийде час, коли ми зможемо цю задачу розв'язати трішечки швидше. Але цей час ще не настав. Отже, перший велосипедист їде шістнадцять кілометрів на годину, їде він швидше, ніж другий, і через три години, наприклад, попадає у цю точку. А другий їде чотирнадцять кілометрів на годину, трішечки повільніше, але їде в тому самому напрямі. І через дві години, через три, перепрошую, години попадає ось в цю точку. Нас питають, яка буде відстань між ними. Значить, щоб дізнатися, скільки проїхав, я навіть буду збоку писати, щоб дізнатися, скільки проїхав перший велосипедист, ми повинні пригадати нашу початкову школу. Для того, щоб дізнатися, скільки він проїхав, треба шістнадцять помножити на три. І ми дізнаємося, що він проїхав сорок вісім кілометрів. Це перше. Скільки проїхав другий? Ну, блакитним візьмемо. Другий проїхав чотирнадцять помножити на три, сорок два кілометри. Це проїхав другий. І наша схема показує, що якщо тут сорок вісім, а тут сорок два, то для того, щоб дізнатися, яка буде між ними відстань, треба від сорока восьми відняти сорок два. Це буде шість кілометрів. Відстань через три години.
Це буде відповідь шість кілометрів. А хочу вам сказати, що цілком можливо у початкових класах ваші вчителі вам показували другий, більш швидкий спосіб розв'язування такої задачі. Ми цей спосіб теж розглянемо через кілька уроків. А нас чекає крайня на сьогодні задача, теж текстова задача. Учень витратив на приготування домашнього завдання з української мови двадцять п'ять хвилин, що у два рази менше, ніж на приготування домашнього завдання з математики, і на п'ять хвилин більше, ніж на приготування домашнього завдання з історії України. Скільки часу витратив учень на приготування домашнього завдання з трьох предметів? Тут треба бути дуже уважним, тому що на приготування завдання з української мови двадцять п'ять хвилин, що у два рази менше, у два рази менше, ніж на приготування завдання з математики. Значить, з математики він витратив у два рази більше. Тобто, для того, щоб дізнатися, скільки він витратив на математику, двадцять п'ять треба помножити на два, це безумовно усно, п'ятдесят хвилин математика. Читаємо уважно далі, можна повернутися до самого початку. Учень витратив на приготування з української мови двадцять п'ять хвилин, і, на п'ять, і це те, що він витратив, на п'ять хвилин більше, ніж на приготування домашнього завдання з історії України. Раз це на п'ять хвилин більше, то з історії України він витратив на п'ять хвилин менше. Тобто двадцять п'ять мінус п'ять – це двадцять хвилин історія України. Нас питають, скільки він витратив на приготування трьох предметів. Якщо вам важко, якщо ви призабули, то можна собі на чорнеці робити таку схемку укрмова. двадцять п'ять хвилин, математика п'ятдесят хвилин, історія України двадцять хвилин. Ну, я думаю, що, мабуть, ця схемка не треба, я так думаю, але якщо вже так трудно і призабули, то можна зробити. Значить, двадцять п'ять всього він витратив хвилин, і п'ятдесят, і двадцять. Як порахувати зручно? Ну, спочатку це, це буде сімдесят, і потім до сімдесяти додати двадцять п'ять, дев'яносто п'ять хвилин всього. Ну, якщо є бажання перевести у години і хвилини, будь ласка. У мене такого бажання нема, це ж не просили в задачі. Отже, відповідь дев'яносто п'ять хвилин. На цьому наш сьогоднішній урок будемо рухати до фініша. Я вас, як завжди, чекаю домашнє завдання. Ось його перша частина. Я трішечки протягну екран, ось його друга частина. До нових зустрічей!